Постійно перебуваючи під час бою в окопах, наша нервова система працює, синтезує всі потрібні нам речовини, отримуємо порції адреналіну, але по великому рахунку фізично там не відпрацьовуємо. І у нас залишок гормонів стресових постійно присутній в організмі. Звідси виникає таке явище, як адреналінозалежність, допустимо. І довгий час перебуваючи під дією гормонів стресу, ну, наша система нервова не витримує. Залізо ламається на війні, а людина теж не є вічною субстанцією. Психологи якраз військові покликані допомогти солдату зберегти свою нервову систему, протриматись в цих координатах постійного стресу якомога довше.